Тут четвертий номер зараз покажу вам. Подивіться, які стильні номери. Двохмісний номер з максимальним розміщенням трьох людей. Оцей диванчик розкладний. Тому, якщо ви приїдете з дитиною, це буде без проблем вас розмістити тут. До речі, неймовірний аромат отут стоїть в цьому і номері, і взагалі і в коридорах в цьому будинку. Досить такий приємний і відчувається, знаєте, спокій. Подивіться, які гарні такі стильні світильники, особливо в вечірній час, я думаю, воно буде досить гарно світити. Цікавий номер, все чистенько, бачите, біло, білосніжна постіль, гарні подушки. Дійсно все цікаво виглядає. І, до речі, тут вся фурнітура і сантехніка, все привезено з Німеччини. Все якісне, все таке добротне. Подивіться, бачите, тут є ванна.